Якщо би у них так все було прекрасно і чудово, круглорічну строкову мобілізацію вони би не проводили. Я думаю, що ніхто не вірить уже у ті баєчки, що вони там розповідають, що будуть тільки двічі на рік призивати. Будуть призивати безперервно. Повістки, обмеження людей. Так, вони зараз роблять таку хвилю накату. Чому? Вони запускають механізми. Перше, електронні повістки, які обмежують переміщення, їм байдуже, чи люди отримали, чи ні. Це ж там у них так працює. Тобто ти автоматично опиняєшся в базах, причому тебе затримує поліція у них. Це не у нас, що можуть бігати, рятувати ухилянта. Там так не пройде. Там заберуть і того, хто буде бігти рятувати, і того, хто у розшуку. Причому, чим більше будуть там висловлювати невдоволення, тим більше у них шансів корабля на бал потрапити, без всяких учебок, без всяких навчань, без нічого. Тому перший момент, це теж важливо. Другий, оце, що їхнє оголошення резервістів, призив резервістів для участі в бойових діях, охорони т.д. і т.п. Хтось ще вірить, що це ті резервісти, які мали би бути резервістами за законодавством чи у визначенні. Там лишилося, якщо є такі резервісти, насправді дуже мало. Бо всі вони так чи інакше були обліковані раніше, і вони всі вже призвані в російську армію. Оці компенсації, яких залучали за 4 роки війни, десь оцей мільйон чимось треба було перекрити. Між іншим, росіяни десь мали якраз таких облікованих до 2 мільйонів резервістів. Тобто ми зараз можемо оцінювати приблизно, враховуємо, що частина десь втікла, частина ще щось. Але це дає їм підґрунтя, знову ж, проводити певні якісь юридичні кроки в себе в країні чи закону на підставі цього закону, щоб вносити людей, обліковувати і вписувати їх в списки резервістів. Іди потім докажи, що ти не це. Це все приховані мобілізації. Якщо вони говорять про добровольців, то кого вони, може, називають добровольцями? Оцих остарбайтерів, яких виловлюють, причому вже доволі організованими облавами їхні ОМОНовці і вся решта, оця їхня, як там себе називають, поліційна спецура, так? Причому вони ж там їх намагаються в буквальному розумінні блокувати на підприємствах і пачками забирати. Якщо так все прекрасно, то чому наймають вже навіть з Африки жінок на свої підприємства, не кажучи вже про чоловіків на наш фронт, якщо все? Чому корейці воюють з ними, якщо такий набір у них ідеальний? Це все байка. Але оцей план, який вони насправді озвучили публічно для тих людей, як цільової аудиторії, яка займається мобілізацією, от, власне, оце їм оцей план, оця задача, оцей кредит їм вже висловлений. Тобто має бути в будь-якому випадку, щоб ми вам показали всім стрункі ряди російських добровольців. Оце так. Оце, тобто, десь ми можемо говорити, що вони дають план. Між іншим, ця цифра співпадає з тою цифрою нестачі, якої приблизно зараз російська армія не має.
Путін в декілька наказів збільшив чисельність російської армії до 2 мільйонів 200 тисяч. Зараз їхня армія налічує приблизно 1 800 000.
Ну, це уся армія, не лише та, яка задіяна в бойових діях, це і тилові якісь підрозділи,
Так. Однозначно, там і держслужбовці, і цивільні, і пожежники, і вся оця, і там.
і прикордонники, весь силовий блок.
Так. Але знову ж ми бачимо цю приблизну різницю, ну, цю цифру, скажімо, 400 тисяч. Тобто оце ми десь бачимо, розуміємо. Інше питання, чи вони призвуть, ну, знаючи росіян, масштабні кроки, думаю, так. Не всіх.
Ви маєте на увазі, чи Путін оголосить мобілізацію, чи про що ви зараз?
400. А вона вже оголошена. Я ж навів два приклади. Безтерміновий призив на строкову службу.
Ну, це така прихована, те, що називається, так?
А чому це чітка мобілізація. Що вона дає можливість? Молодь віком від 18 до 30 років, бо в них доти строкова служба, абсолютно всіх викликати зараз на уточнення даних у російський військкомат. І там, знаходити під будь-яким приводом можливість дати людині повістку. Або призив на строкову, або просто її пропонують йти на контракт. Тобто це робота. Людина прийшла в центр, у їхній комісаріат. Розумієте? Виклик відбувся, вона прийшла. А коли вона там прийшла, її можна відправити на фронт. Як? Це вже просто технічні питання. Для оці їх розбивають по половині. Ті, хто йдуть там а-ля строковики, живуть у сподіванні, що вони не будуть залучені на фронті. Тобто одна частина, люди не кооперуються, бо ця вікова категорія начебто в Росії може не йти воювати, а тільки строкову службу, але ми їм нав'яжемо контракт. І друга частина російського населення – це а-ля резервісти. От їм розказують, у нас є там список 2 мільйони резервістів. Ми вас усі...
Ну, їх збираються ж до охорони енергетичних об'єктів залучати. Ну, це те, що публічно вони заявляли.
Ха-ха. Ну, я ж кажу, ха-ха, у них, тому що вони вже от претензійно висувають, що всі території України, на які вони внесли свою недоконституцію, вони вважають своїми. Тобто вони вважають, що територія, скажімо, оборона військового об'єкту під Покровськом, це по їхній конституції, то він на території Росії залучений до охорони об'єктів.
Угу.
А в них там прописано залучення до бойових дій в операціях. А які операції? У них є дві: контртерористична, на, як вони в себе назвали, на Покровську, і військова, оця спеціальна воєнна операція, яку вони ведуть проти України. Вони ж за визначенням війна хіба говорять публічно, а за документами, за паперами, умовно кажучи, так, за підставами, це у них а-ля операції.
І другий момент, оцих, кому вони там людям озвучили, вас не призвуть в армію, призвуть тільки резервістів. Ми от тільки облікуємо всіх, перепишемо, щоб ми там, не дай Боже, не резервіста не призвали. Але ж паралельно це формуються списки під мобілізацію. І знову ж, тих, кого там ще знайдуть резервістів, які, скажімо, рахувалися в російському резерву, в них там же ж була бойовий армійський резерв. У них були ті відставники, усі парамілітарні організації, приватні військові компанії, це все в цю категорію резерву. У них там і територіальна оборона якась своя була, така теж питання доволі, скажімо, неоднозначне. Але тут вони будуть проводити облік громадян, знатиме, хто живе, хто прийшов, хто з'явився, хто виїхав. І завжди людині можна буде знайти причину її включити в цей резерв і призвати. Ти медик – ідеш, ти бухгалтер – ідеш, ти погано на мене подивився – ідеш, ти гарно посміхаєшся – ідеш. Ну, тобто це, ми ж розуміємо, що в них для того, щоб знайти якийсь казус белі, чи це на фронті, чи по відношенню до людини, ну це банально просто. Вони їх розбивають. Одним кажуть, ви не підете. І люди в більшості, коли ця пропаганда безперервно їм це пояснює, російська, розповідає, от ті строковики, це такі ого-го, мужчини, які не будуть воювати, але ми там з мамами зустрінемося. З другої сторони, вони йдуть, ось резервісти, ми тільки їх призвемо, всім росіянам нічого боятися, але ви, щоб вас там не помилили, прийдіть, дайте про себе дані. Тільки резервісти. Іншому суспільство каже, ага, а нас це не призвуть, нас ця мобілізація не буде стосуватися, бо ось тих. Хоча вони десь не розуміють, що вони якраз всі так чи інакше в ці категорії потрапляють. Але вони не будуть консолідовуватися між собою, бо кожна з цих груп буде сподіватися, що призвуть когось іншого, але не їх. Хоча, по суті, оце якраз російський підхід до прихованої мобілізації. Комісар Московського округу мав необережність признати чесно на камеру, що наказ про часткову мобілізацію Путіна є, а наказ про припинення немає. І вони діють у межах цього наказу про часткову мобілізацію. Там навіть відео можна знайти, ще десь їх росіяни видалили, але це не моя видумка, це він чітко заявляє. І так його там зняли, відео видаляли, але воно в кешах є. Хто буде мати бажання і вміє працювати з комп'ютером, знайде на підтвердження моїх слів навіть зараз, поки ми ще спілкуємося. Отже, ми бачимо, по суті, цю приховану мобілізацію. Чому вона йде? Тому що не вистачає оцих ефемерних добровольців. Але під ту цифру зараз є негласна, по суті, ми можемо говорити, команда мобілізовувати, набирати під будь-яким приводом. Але знову ж, мобілізація – це тільки один з маленьких етапів. Їх ще потрібно навчити, злагодити, озброїти, привести на фронт, а тепер їх заставити приїхати. Бо якщо раніше дійсно в силу різних обставин все-таки там були люди, які, скажімо, ментально сприймали готовність воювати в основній масі, то зараз це все на примусі буде, причому на жорсткому примусі. І знову ж, я думаю, ну, безліч ми бачимо, і вони теж бачать і відео, фото доказів з поля бою російських купи, просто величезні купи російських мертвих солдатів. Я думаю, що кожен з них, по суті, має родича, знайомого, близького, який десь розчинився на фронті. Між іншим, 67% росіян говорять, що у них хтось з родичів або воює, або воював, або загинув на фронті. Тобто майже 70%.
Зараз до військово-політичних тем, до, власне, перемовного треку перейдемо. Президент Володимир Зеленський говорить про те, що Сполучені Штати шукають компроміс щодо Донбасу. Зеленський говорить про те, що вихід Збройних сил України із Донбасу – це ключова умова росіян. Для України вона неприйнятна, і зараз Сполучені Штати шукають компромісний варіант для обох сторін. А його взагалі реально знайти?
Росія ж вже заявила, що вони претензії на 4 області, не менше. Ну, тобто вони тільки піднімається розмова про якусь частинку вимог поступок до нас, вони зразу нарощують масив претензій. Це знову ж така російська сугубо, ну, я би не сказав дипломатична школа, але це сугубо така російська кагібійська система підходу до переговорів. Тобто, якщо тільки питання стає на обговорення по мінімуму, вони зразу нарощують максимальні вимоги. Чому? Тому що питання мінімуму їх не інтересує. У них є своє максимум, своє бажання, і вони так будуть робити. 165 мільярдів закладених коштів на війну у 26-му році, мирних якихось реальних, серйозних, ґрунтовних треків не передбачено. Тільки якщо Путін буде бачити, що він не має можливості вихилясами, викрутасами хиляти на свою сторону, теж будемо відкриті, Трампа, до того моменту він буде намагатися воювати. Оці 164 мільярди, які, по суті, там скільки, 40% від бюджету, так, загально. Це ж ми прекрасно розуміємо, це демонстрація теж, з другої сторони, демонстрація світовій спільноті, що вони хочуть і будуть воювати. Чи вони зможуть, це інше питання. Насправді так, чи зможуть, це інше питання. Бо з другої сторони якихось серйозних фінансових вливань, окрім внутрішніх, вони не мають. І те, що вони там вже, та їхня Набіуліна, чи як вона там їхня глава Центробанка, так, вона ж вже відкрито заявляє.
що вони бояться на весну колапсу, економічного колапсу. Так що отако ми трішки попрацюємо по їхній нафтопереробній галузі в плані санкцій безпілотних, то, по суті, це суттєво вплине на цю, ну, я думаю, на зговорчливість Путіна.
Угу.
Кагібійська система зараз передбачає максимально до моменту проведення переговорів. Зараз, по суті, це не переговори. Зараз це консультації і обговорення. Коли буде переговори, це коли сформований порядок денний по ключових питаннях і є реально ті люди, які будуть підписувати.
Добре, а переговори тоді що таке?
І представлені люди на засіданні, які будуть підписувати, чи це глави держав, чи урядів.
Угу.
Тому що ми прекрасно маємо розуміти, що всі ті угоди так чи інакше будуть імплементуватися в країну, навіть країн гарантій і так далі. Якщо все решту це не буде, це будуть просто декларації про наміри або консультації на даному етапі. Якщо говорять, що є більше ніж один варіант, скажімо, більше ніж один варіант порядку денного, це ще переговори, це є консультації. От коли йде один варіант і його обговорюють, от це переговори. І вони означають, що йде вже, лягає якийсь порядок денний з чітко окресленими завданнями, пунктами, їх роблять публічними. Бо зараз консультації відбуваються, ми знаємо про якісь конкретні речі, ми не знаємо, знаємо про тезові речі.
Угу.
Або ті речі, так.
Ну, все, що ми знаємо, це лише витоки в засобах масової інформації, варіанти того, про що мова йти може.
Вже є чотири, вже як мінімум чотири пакети, про які всі говорять. Процес припинення вогню – це тільки чи процес навіть підписання мирних угод, це тільки один з кроків подальших взаємодій двох держав, воюючих держав і країн, які є гарантами не війни цих двох держав. А це має бути прописано ого-го, як добре. Тому, ну, дай Бог, щоб воно було скоро, але, ну, сумніваюся.
Тобто якогось.
Історія показує, що є, я кажу, є найшвидший варіант, мій суб'єктивний, знову ж, це тільки моє суб'єктивне, припинення вогню. А от самі мирні переговори, це буде доволі, ну, історія теж показує, що є країни, які припинили воювати, якихось чітких угод до сьогодні ще не підписали. На рівні дискусій, заморожень, можемо називати це як хочемо.
Ну, але за яких умов, знову ж таки, от ваше суб'єктивне бачення, Путін може припинити вогонь?
Якщо побачить, що Україна починає в нього сипати,
Угу.
або стає пряма загроза його диктатури. Путін хоче жити 150 років. Тобто всі його підходи, оцінки держави середньострокова і довгострокова. Те, що він там демонструє короткострокові підходи, це все байки. Я не кажу, що він хоче воювати, а от, власне, в його планування, їхнє планування середньострокове і довгострокове. Хоча всі називають Путіна тактиком, тобто це короткострокове планування в нього вдається, але ну тим не менше. Що може ще змусити зміна підходу ключових гравців, таких як Китай і
Ну, а Китай реально, от якщо говорити відверто, може щось змінити зараз у своєму відношенні?
російському питанню? Може. Може.
А що цьому може посприяти? Давайте тоді поговоримо.
Завтра Сі Цзіньпін виходить і каже: от я вважаю, що мирні угоди мають бути підписані вже і зараз. Він каже: добре, я сідаю, підписую. Та Китай каже: я вирішив те, не вирішили. Чому? Бо я сильний. Чому я сильний? Тому ви зі мною маєте.
Так а чому Китай досі цього не сказав?
Значить, він ще не бачить в цьому потреби. Китай – це теж країна, яка вміє планувати в дуже довгострокових перспективах і стратегічних намірах. У них є один нюанс, вони не воююча країна, вони не впевнені в тому, чи вони зможуть це військовою силою закріпити.
Угу.
Ну і у них там теж свої економічні виклики. Але я от кажу приклад. От Китай, наприклад, а може ще не все перетягнули в Росії. Але Китай, я чомусь більше схиляюся до думки, що, власне, Китай, от, знаєте, коли вже там теж працюють свої аналітики, свої технологи, політтехнологи, коли він побачить, що тема настільки нагріта, перегріта, і США виступає як сторона ослаблена, чи яка не вміє довести справу до кінця, я думаю, швидше за все вони так і зроблять. І це, повірте, дуже суттєво схилить Європу до співпраці з Китаєм. Особливо зараз, коли... Чому Європа зараз працює зі США? Ну, тому що вона в багатьох моментах від них залежна. США брали на себе свій час зобов'язання по захисту, по тісні економічні зв'язки і такі, скажімо так, ще така США, це, по суті, західна навіть дипломатична школа, більше пов'язує. Але от підхід Трампа дуже багато що вже змінив по відношенню до Європи. Чому? Трамп планував, що він натисне на Європу і змусить купляти просто товар, послуги у США Європу. В таких об'ємах, яких він вважає за потрібне, по таких цінах, яких він вважає за потрібне.
Звернулися дещо іншим форматом. І, ну, знову ж зверніть увагу, що Китай, я не чув принаймні, щоб він там виступав з якимись негативними оцінками по відношенню до Європи чи до європейців.